Що відбувається на фронті у Запорізькій області? Які ділянки є найбільш небезпечними у регіоні?
Ворог хоче продовжити своє просування.
Як бойові дії впливають на життя цивільного населення?
Відмічається підвищення кількості застосування кабів по населеним пунктам, по цивільній інфраструктурі.
Чи змінюють ситуацію на фронті влучання по російських військових об'єктах у Криму?
Для Крыма очень важно снабжение, которое идет через Запорожскую область.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська армія збільшила кількість атак на заході Запорізької області, зокрема поблизу села Кам'янське у Василівському районі. Зросла інтенсивність російських наземних штурмів та авіаударів. Про це йдеться в аналітичному звіті Американського інституту вивчення війни від двадцять другого червня. Аналітики зазначили, що зростання інтенсивності таких типів атак може свідчити про наміри російської армії відновити наступальні операції у цьому районі. Крім того, російські війська продовжують наземні атаки поблизу Роботиного, Вербового, Малої Токмачки, Новопокровки та Нестерянки, йдеться у звіті. Генеральний штаб Збройних сил України останніми днями також повідомляв про штурмові дії окупантів в районі Роботиного, Малої Токмачки та Кам'янського. За даними українського відомства, втрат позицій не допущено. Водночас в Криму за кілька днів сталася серія вибухів. Український Генеральний штаб двадцять першого червня повідомив, що упродовж двох останніх ночей українські сили успішно вразили низку об'єктів у Росії і на окупованому півострові, зокрема нафтопереробні заводи, радіолокаційні станції, а також місця зберігання дронів «Шахед». двадцять третього червня російські військові повідомили, що по Севастополю українські сили начебто випустили ракету американського виробництва «Атакамс» із касетним боєзарядом. А внаслідок впливу П П О, як зазначає Міноборони Росії, ракета збилася з курсу і її уламки впали, зокрема на пляж. За даними окупаційної влади, тоді загинули чотири людини, у тому числі двоє дітей і понад сто п'ятдесят поранені. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що окупований Росією Крим є великим військовим табором із безліччю цілей, які російська влада намагається прикривати цивільним населенням. Ввечері двадцять третього червня також стало відомо про вибухи поблизу Євпаторії та населених пунктів Молочне і Вітине. За даними супутникових знімків, які є у розпорядженні проекту «Радіо Свобода Схеми», у цьому районі Криму був вражений російський військовий об'єкт. Офіційно ані в Україні, ані в Росії подію не коментували. То що зараз відбувається на фронті у Запорізькій області? Чи впливають події в Криму на розвиток бойових дій на півдні України?
Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук розповів новинам Приазов'я, що загалом на південному напрямку ситуація залишається складною.
Ворог має свої певні цілі на цих напрямках, зокрема, якщо ми говоримо про Запорізький напрямок, Времівський відтінок, то ворог хоче продовжити своє просування, оволодіти тими позиціями, тими рубежами, які були звільнені минулого року нашими підрозділами, зокрема Старомайорське, Урожайне, Водяне, і ворог намагається по цій лінії вирівняти фронт. Активно намагається штурмовими діями тиснути саме на Водяне та Урожайне, застосовує періодично, в тому числі по Старомайорському, авіацію. Що стосується роботи, то вже сьогодні ворог намагався провести відповідну штурмову дію, вона була невдалою, наші позиції, наші бійці не полишили, і роботине залишається в основному це сірою зоною, яка є під вогневим контролем, в тому числі Збройних сил України, які не дають розвивати ворогу його відповідні зусилля.
Усі ділянки фронту так чи інакше пов'язані між собою, каже Сергій Братчук. Тому атаки військових об'єктів в окупованому Криму грають важливу роль для південного регіону.
Ми сьогодні не можемо сказати, що якась чергова атака отак раптово може вплинути на події на тому чи іншому напрямку фронту. Але ті зусилля, які докладають сили оборони, вони, бачите, мають системний характер щодо тимчасово окупованого Криму. Це винищення ворожої логістики, винищення ворожої ресурсності, знищення засобів протиповітряної оборони, радіотехнічних підрозділів, тобто все те, що допомагає в тому числі і південному напрямку фронту, зокрема, про які ми говоримо.
Атаки по військових об'єктах в окупованому Криму можуть вплинути на бойову спроможність російських підрозділів, які перебувають у Запорізькій і Херсонській областях, додав речник.
Це звільняє нам е, повітряний простір для подальшої бойової роботи наших засобів вогневого ураження, ну і, власне, зменшує ресурсність ворога, про яку я вже сказав. В будь-якому разі все взаємопов'язано, всі елементи фронту, вони так чи інакше впливають один на одного. А тим більше, якщо ми говоримо про Крим, який є великим мілітарним хабом, який ресурсним є хабом для, в тому числі, забезпечення тих підрозділів російської окупаційної армії, які знаходяться, зокрема, на південних частинах фронту. Наприклад, про систему протиповітряної оборони, вони е, існують для того, щоб прикривати власні війська, е, щоб в тому числі е, певними зусиллями тиснути і на наші підрозділи. Таких можливостей у ворога з часом стане набагато менше. Ну а щодо ресурсності, зрозуміло, що менше стане постачатися ресурсу відповідно до цих підрозділів.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Також ми поцікавилися, чи змінюється гуманітарна ситуація на прифронтовій території Запорізької області, як на підконтрольній Україні частині, так і на окупованій. Начальник Пологівської районної військової адміністрації Артур Крупський розповів новинам Приазов'я, що кількість російських обстрілів у регіоні останніми днями збільшилася. Втім, людей намагаються забезпечувати усім необхідним.
За останній тиждень більш ніж як п'ять тисяч обстрілів різних відбулося по лінії зіткнення, в тому числі відмічається підвищення кількості застосування кабів по населеним пунктам, по цивільній інфраструктурі, є руйнування і пошкодження житла. На території Пологівського району, на підконтрольній території на сімдесят населених пунктів залишається ще е, мешкати близько шість з половиною тисяч наших людей. Люди мають практично, практично всі необхідні гуманітарні продукти, товари, які доставляються і гуманітарними місіями, а також місцевою владою, забезпечені підвозом питної води, забезпечені хлібом, забезпечені люди товарами першої необхідності. Є інтернет-зв'язок, підтримується, наскільки це можливо, мобільний зв'язок, і таким чином життя продовжується, працюють комунальні служби,
Вцілілих багатоквартирних будинків у громаді майже не залишилося. Приватні оселі пошкоджуються кожного тижня, каже начальник адміністрації. Він закликає людей, які залишаються у районі, піклуватися про свою безпеку і виїжджати з прифронтових територій.
надається допомога будівельними комплектами, матеріали є в повному обсязі, практично кожна громада має певний запас матеріального резерву, ну і плюс ще нам допомагають міжнародні організації, благодійні фонди щодо оперативного ремонту пошкоджених покрівель, вікон. Тобто ця робота постійно проводиться. Сказати, що пошкодження там якимось чином різко збільшились або зменшились, ну, вони практично відбуваються кожного тижня. Маємо по декілька або по десятку, або по декілька житлових будинків, які пошкоджуються, які можна сьогодні відремонтувати. Але є і зруйновані будинки, як от ми маємо <clears throat> в одній із громад, була атака кабами, і там На щастя, не було місцевих мешканців в цьому будинку, але будинок повністю зруйнований на сто відсотків. Мешканців цього будинку, за їх бажанням, було евакуйовано, перевезено сьогодні і поселено в місті Запоріжжя.
Селищний голова окупованої Кирилівки Мелітопольського району Іван Малієв розповів, що російські військові у цьому населеному пункті присутні завжди.
Вони там більш, мабуть, відпочивають, ніж виконують свої грязні ділішки. Тому я хочу сказати одне, що вони там є присутні, а ситуація по взагалі, як по курорту, по Кирилівці, ну, я казав і кажу, поки Росія там, курорта Кирилівського взагалі, курортів Приазов'я не буде, тому що з Росією курорти, вона не, за, не, за, не зацікавлена в тому, щоб розвивати ці курорти. І хто туди поїде.
До окупації у цей період курортний сезон у Кирилівці зазвичай був у розпалі, каже селищний голова. Зараз через безпекову ситуацію і присутність російських військових туристи туди майже не їдуть.
Якщо в нас за сезон проходило два-два з половиною мільйони, ну, коли півтора мільйона відпочиваючих за сезон, то сьогодні про що можна балакати? Бази відпочинку пусті, дома відпочинку пусті, дитячі табори пусті, все пусте. Є якийсь е, невеличкий процент, але це мізер по сравненню з тим, що було раніше. Тобто, да, люди приїжджають, приїжджають, це Мелітополь, Енергодар, близлежащі села приїжджають, і то це як на вихідний день, там день-два приїхали, позагорали, покупалися і все. І безпекова ситуація більш за все, і е, більш за все, що людей багато виїхало. І сьогодні росіяни в Кирилівку, я впевнений, що вони не поїдуть. Раніше їздила Білгородська область, вони через Харків сюди виїжджали, їздили так. Було таке це до чотирнадцятого року. Потім це все прекратилось. Сьогодні хто туди поїде? Через Крим будуть їхати в Кирилівку відпочивати, ну, я вважаю, це утопія.
Російський політолог та військовий експерт із Праги Юрій Федоров зазначив, що бойові дії на запорізькому напрямку останнім часом суттєво не активізувалися. Втім, російські військові мають численне угруповання у цьому регіоні, що може становити небезпеку.
Собственно, Запорожская область, Ореховское направление и направление на Большую Новоселку, если я правильно помню этот, это название. Но это скорее пока такие вторичные, вторичные направления. Это первое. Второе. Значит, на мой взгляд, самая серьезная опасность для Украины, для вооруженных сил Украины как раз находится не в Донецкой области, а находится вот на, на Ореховском направлении.
Потому что если там русским удастся прорвать фронт и выйти сначала к Орехову, а потом к Запорожью, вот это может представлять серьезную, серьезную угрозу. А войск там у России довольно много. Там действует группа войск Днепр, но она действует и в Херсонской области, там попытки ликвидировать плацдармы ВСУ на левобережье, но все-таки главные усилия как раз направлены на, по линии Токмак, Токмак-Орехово. Но, с другой стороны, опять же, если посмотреть на открытые, ну, в открытых источниках карты укреплений вооруженных сил Украины, вот таких фортификационных линий, вот как раз на этом направлении, на запорожском направлении, там как раз эта сеть укреплений достаточно, достаточно плотная.
Безпекова ситуація в окупованому Криму найближчим часом не зміниться, так вважає експерт.
Ничего принципиально нового в Крыму не будет происходить, потому что русские отчаянно делают вид, что там ничего не происходит. Туда заманивают туристов, и вот ответственность за гибель, ну, за повреждения, за ущерб, значит, за то, что получили повреждения более полутора сотен русских туристов или отдыхающих под Севастополем, эта ответственность лежит на правительстве России. Вооруженные силы Украины будут наносить удары атакамсами, беспилотниками и другими средствами, которые у них есть по российским военным объектам, ну, регулярные удары по военным объектам, которые приводят к уничтожению довольно значительного количества российских военнослужащих, офицеров, и, ну, не только офицеров, конечно, но и офицеров в том числе. Да, но я не думаю, что будет происходить какое-то серьезное изменение положения в Крыму.
Крим пов'язаний із Запорізькою областю логістикою. Влучання по ній також можуть вплинути на становище окупантів на півострові, додав Юрій Федоров.
Для Крыма очень важно снабжение, которое идет по, через Запорожскую область, ну, ну, прежде всего через Запорожскую область, очень важно. Если, если там вдруг вооруженные силы Украины смогут нанести серьезный удар по логистике, тогда Крым останется в очень сложном положении, окажется в очень сложном положении, и, э, в общем, там ситуация военная, по крайней мере, да и экономическая тоже очень сильно ухудшится.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.